Вітаю, друзі! Ви на каналі фізичного реабілітолога, дитячого масажиста. Сьогодні я хочу з вами обговорити таку тему, що ж запитати при виборі спеціаліста. Да? От ви коли вибираєте масажиста, дитячого реабілітолога для своєї дитинки, ви що можете запитати у цього спеціаліста, щоб визначитись? Найголовніше, я вважаю, це освіта. Освіта медична і профільна. Тобто, якщо це спеціаліст по реабілітації, то реабілітолог повинно написано бути в дипломі. Да, реабілітолог, фізичний реабілітолог, ерготерапевт там чи ще інші. Обов'язково медична освіта. Так, це дуже важливо, бо багато спеціалістів є без цих, без цього, без цієї освіти, вибачаюсь. І ще можна, ну, якісь курси також вітаються, да, там, по дитячій реабілітації, по якимось методам там, кінезіотерапії, там, і ще кінезіотейпуванню, там, чи якісь методи Войта і так далі, тобто якісь додаткові, додаткові сертифікати, да, дуже вітаються. Це ви можете запитати і отримати, подивитися, да? Або спеціаліст вам скине там, да, в меседжери, або привезе із собою і покаже. Да? У мене я просто не ввожу оригінали, я зробила собі ксерокопії, вклала в папку там, де всі мої документи, і ввожу з собою цю папку. Я взагалі, навіть коли батьки не питають, я все одно показую, ось дивіться, да, що в мене є. Я дуже вітаю, коли батьки цікавляться цією інформацією. Тому що це, це ваша дитина, да, це ваша дитина, ваше здоров'я вашої дитини. Наступний пункт плану – це ви можете запитати, скільки часу відводиться на процедуру. Взагалі я не роблю просто масаж, да? Як от в поліклініку ви приходите і вам там десять хвилин щось помасажували і, і наступний, да? І такий конвейер. Я так не роблю ніколи, навіть у салоні, да? Коли я приїжджаю на дом, там, да, на, на, в квартиру до дитини, да, то взагалі-то мені навіть сенсу немає. Да? Там десять хвилин я роблю, годину їду до них. Ну, <laughs> це взагалі таке щось цікаве. І коли люди до мене приходять, я також не роблю десять п'ятнадцять хвилин я взагалі масаж один не роблю. Я роблю комплексно, да? Лікую не хворобу або якийсь там дефект, да, фізичний, а взагалі дитину і комунікації мами, батьків з дитиною. Тобто я навчаю носінню, догляду і так далі, тому що вже можна виправити якісь ситуації, просто поміняти пози носіння. Розумієте це? Тому, ну, наприклад, я буду робити масаж, а мама як носила там на одну сторону дитину, так і буде носити, то кривошия не виправиться. Ви це розумієте, да? Тобто є рекомендації, і е, є рекомендація не тільки по е, догляду, а і по взаємодії, як грати, як одягати, як брати і так далі. Тобто це ми упустимо, це, це дуже на велике відео таке, що це буде наступне відео. Ви повинні запитати у спеціаліста час, який він робить. Тобто це може бути, він може сказати десять хвилин, п'ятнадцять, чи півгодини, чи сорок хвилин, чи година, чи півтори години. Тобто, в залежності від вашого запиту. Якщо дитинка маленька, ще, да, там півтора місяця, два, то вона просто не витримає більше сорока хвилин. Ви це розумієте, да? Навіть якщо клоуном там плясать, то дитина не витримає фізично, да? Це тільце дуже маленьке, ці м'язи дуже маленькі, вони не витримають, нервова система дитини не витримає стільки. Тому з маленькими дітьми я, від, я собі годину, да, годину, то я годину собі закладаю, але з дитиною займаюсь десь сорок хвилин. Це і на фітболі, і різні методи і так далі, сорок хвилин. Ви повинні запитати це у, у спеціаліста. Тобто, якщо спеціаліст, ви кажете, що у дитини дитина, наприклад, не повзає, да, тобто це така уже макро, така макрофізична проблема, тобто це вже рухи, це вже активні рухи треба навчати дитину. І якщо спеціаліст каже, що він буде займатися десять-п'ятнадцять хвилин, це дуже мало. Ви повинні над цим замислитися при виборі цього спеціаліста. Наступне, наступний такий пункт. Ви повинні запитати, якщо спеціаліст цього сам ще не сказав, то ви можете запитати, скажіть, будь ласка, як підготуватися та що приготувати для дитини? Взагалі-то потрібен пеленальний столик, да? Без різниці, може це просто стіл, на якому ви там переодягаєте дитину, тверда поверхня.
Декілька пелюшок, рушничок, якась серветочка, тобто там якісь, ну, витерти дитинку, да, якщо щось там сталося. Декілька улюблених іграшок, якщо дитинка вже постарше. Я беру свої іграшки, я їх обробляю, в мене там спеціальні м'ячики, там різні такі, тобто сенсорні. Я їх обробляю, мама прям бачить, що я їх обробляю, в мене всі ці розчини і так далі. Тобто це я, ну, якщо немає там, да, щось такого, що цікаве для дитини, то я беру своє, і діти, як, ну, показує практика, вони дуже полюбляють саме моє, бо це нове, я їм потім залишаю, там дарую щось, купую там і так далі. Тобто це, ну, це я так роблю, да? Ну, хтось це не робить, тому ви зап- за- запитаєте, що треба підготувати. Наступний план – як підготувати дитину. Це важливо, щоб дитина не хотіла їсти, не хотіла спати, да? Не хотіла ще щось, <laughs> що може хотіти дитина. Тобто бажано нагодувати, щоб вона поспала, але це діти, да? Вона сьогодні може спати в цей час, ми домовились на десяту, воно вже все добре, з дитинкою все гарно, воно в гарному настрою. Наступний день о десятій вона тільки без десяти десять заснула. Ну, це, це діти, це різні у кожного режими, і вони міняються, можуть кожен день мінятися <laughs> режим у дитини. Тому це таке відносне поняття, але щоб мама знала, да, що якщо спеціаліст от скоро ж уже приїде, то можна трошечки вже там нагодувати. Якщо ви бачите, ага, спеціаліст на десяту приїде, а я годувала дитину аж о сьомій, то можна в дев'ять тридцять погодувати, да? Або закінчити годування, або в дев'ять погодувати. Тобто це вже мама вже дивиться і так далі, вона знає свою дитину, і вона дивиться, як же буде краще для дитини, ну і для спеціаліста, звичайно, тому що він більше зробить, да, що треба, а не менше. І е, такий ще пункт плану – це що можна очікувати від процедур. Тобто, якщо у дитини кривошия, да, це маленька дитина, два-три місяці, ну там півтора до трьох місяців ставлять цей діагноз. Ну, вперше я маю на увазі, не потім. Вперше. Тобто, очікувати результату, що після процедур дитина буде повзати по-пластунськи, ну, це якось не дуже, да, розумно. Тобто, якщо у дитини ця проблема, ми працюємо з цією проблемою і очікуємо виправлення куту нахил, нахилу шиї. Да? Тобто ми робимо діагностику, я роблю діагностику, кут нахилу там, шиї туди-сюди, і повинно бути симетрично до серединної лінії тіла. Тобто це, це буде цей результат, розумієте, да? Якщо там уже дитинка вже в старшому віці, вона асиметрично повзає, да, як поранений партизан, то ми можемо якого результату очікувати? Ну, звісно, да, виправлення цієї ситуації. Виправлення, тобто асиметри, симетри, асиметричне повзання буде змінюватися на симетричне повзання. Тобто такого результату, розумієте, да, про що я, про що я кажу? І це треба запитати у спеціаліста. Скажіть мені, будь ласка, якого я можу очікувати результату? Можу очікувати. Це не, це не обов'язково. Тобто спеціаліст може, ви, наприклад, у вас ну, обмежений там, да, бюджет, і ви кажете, я тільки хочу п'ять занять. Спеціаліст каже, добре. Наприклад, у мене були випадки такі, що мама хотіла десять занять, да, от всі неврологи назначають десять процедур. Але через п'ять процедур, ну, я вже бачу, що з дитинкою тут уже не треба займатися. Вона вже і повзає, сидить, ну, тобто ми виправили ситуацію. Навіщо мені ще п'ять разів робити? Ну, навіщо, да? Я е, на шостий раз, наприклад, я приїжджаю і навчаю маму. Як можна далі займатися? Я завжди даю ось такий список рекомендацій. І там є прям по пунктам, які можна вправи робити. Тобто по догляду там все дуже багато, по іграшкам, по гаджетам і так далі. Я даю рекомендацію саме для цієї дитини. Я розробляю план. І я потім цей план я виконую, да, там те, що я собі позначила, і потім я такий же план даю мамі. Розумієте, да, там мамі чи батькам. І я потім навчаю, я мамі даю ознайомитися цим, що вам тут не зрозуміло. Вона каже, цей, цей пункт плану. Я кажу, ага, це ось так. І я їй показую. Тобто навчаю маму, як далі можна комунікувати та фізично розвивати дитину. Тобто мені, я сама дивлюся, що от п'ять занять, ну, більше не потрібно. Навіщо витрачати, ну, мій час, наприклад, це, да, це мої кошти, да, це я, ну, я не маю на меті заробити гроші на хворобі дитини, чи там на здоров'ї дитини. Ну, це не мої принципи життя, тому я не буду так робити, я ніколи так не роблю. Я даю рекомендації, навчаю, мама робить, мені скидує через тиждень і каже, божечки, а у нас же це все так класно зробилося, розумієте, да? Там через, чи через я через тиждень їй пишу, а які ж у вас там результати, скиньте мені відео, я подивлюсь. Вони скидають, і дитина вже все, вона дуже добре все робить, вона і симетрично повзає, там і шия все добре. Ну, тобто, навіщо, да? Ну, це таке раціональність своєї праці. Я розумію, мені, мабуть, не бути якимось там класним підприємцем, да, там, і так далі. Я не впарю якісь додаткові процедури. Ну, це моє принцип по житті, то, по життю, тому я так живу. Мені так подобається.
І е, ви можете також це запитати, якого результату. Е, все. Е, тому е, дякую за, за те, що додивились це відео. Е, дуже вам дякую за увагу, за ваші коментарі, вподобайки. Ви можете в коментарях задавати будь-які запитання. Навіть що стосується догляду. Ви там щось не розумієте, ви можете мене запитати, і я вам обов'язково відповім. Також є в описі, там є мій інстаграм. Ви можете туди зайти, також ознайомитись з постами, якщо вам цікаво, там, да, там таке всяке, там є у мене <laughs> дуже багато інформації. І ви можете запитати в Інстаграм. В Інстаграм я трохи швидше відповідаю. В Ютуб не так швидко, але я відповідаю. Я сама сиджу, без менеджерів, я сама сиджу і відповідаю саме на ваші питання. Так що будьте здорові, щасливі, мирного неба нам усім. І дякую, що додивилися це відео.